Усім привіт! З вами Ріко і.
MAMBO!
І так, зараз ми будемо виживати на скайблоці. Ми вже багато чого зробили, я достроїв другий поверх. І все круто.
Так, от.
Зараз MAMBO робить для мобів спавн, і вони просто будуть падати вниз, і ми їх будемо збирати.
Ем, ти звідки впав?
Зде, зверху.
А як сюди потрапив? А, на, з будинку?
Та-та.
Угу.
Окей, добре.
Я тут зробив ще таке місце для того, щоб помирати. І щоб можна було свій опит забрати.
MAMBO поки що ще нічого не знає, MAMBO ще не знає дечого. Е, е, MAMBO, е, знайди мене, я біля... я над деревом.
На дерево?
Так.
Чекай, як ти на дерево заліз? <clears throat>
Подивись вверх.
Ем, зараз. Зверху нічого зараз нема, вроді би. Зараз.
<laughs> А тепер стій, просто стань на місці і дивися вверх.
Ем, ти читер?
Ні, я fly купив.
Ти красавчик. <laughs> Ні, я думаю, що ти читер.
Е, я прикупив fly на цьому сервері і зробив залізні двері, так як в нас вже спавняться моби, і мені реально страшно.
Ні, нормально, він купив флай, мені не сказав.
Е,
<clears throat>
ну, це був сюрприз.
Ладно. Бачимо, ми генератор трохи змінили. Не знаю, що змінили.
Я цей зробив багато сундуків, але нема що в них класти.
Не потрібно. Далі зробили ми такий з цінних блоків кубик. Тепер у нас із левел великий. <clears throat> О, п'ятдесятий.
Так.
У нас ще в скрині є багато блоків, можна поставити. У нас тепер багато блоків ростуть. Це багато дерев є. І я почну строїти мобоферму.
Так, зараз ніч, і тому моби можуть спавнитися. Так що, доки в мене fly, я, ну, відчуваю таке, що я неуязвимий трошки.
Читер, фу.
Бля.
<laughs>
І, до речі, з флаєм, коли я падаю, я не получаю урону. А ти, Макс, як не помиляюся, получаєш, так?
Да.
Це круто.
Так, я тростник зберу.
Добре.
Блін, тут а, лучник. Скелет, скелет, блін. О, бляха. <laughs> Я боюся.
Я його бачу, він мене ні. Я йому зараз кірку в голову кину. Може, попаду. <laughs>
Зараз буде епічна битва. Па-па-па-па-па-па-па-па-па.
Не зламай наш генератор. Він здох. І
Круто, я дві стріли получив.
Прикол в тому, що він здох і по... е... Коротше, його труп здох за генератором. Типа за цією стіною з булиї. Ти його бив з одної сторони, а він коли здох, типу, це на іншу. Тільки не лети в мене, бо тоді shift, типу, не спрацює.
Ага, блін, тут один блок не хватає.
А в мене вистачить було.
А, зараз я кришу зроблю, тому що зараз і вікна треба зробити, тому що зараз підуть коменти, що ми зробили коробку.
Дерев'яно.
Знаєш, що я зроблю?
М?
Я зроблю, коротше, таку жорстко убогу цю кришу. Я її, напевно, зроблю з різних блоків, типу з різних блоків дерев, видів дерев. Йшов по акацію, акації не взяв, вообще чіткий пацан. О-о-о. Ні, залізні двері вони трохи незручні, але, але тобі прийдеться з ним змиритися.
Дуже незручно. Я буду зроблю дирку в стіні, незамітно.
Ні, реально, чувак, тому що мені сикотно насчет цих зомбі, скелетів. Ми ще, знаєш, зараз без броні і навіть хавчик не хаваємо. Е- Я, напевно, зроблю по-читерськи трохи. Так, так, так. Так, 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 так. Мені оця фішка, зажимаєш цей і ставиш. Прикольно.
Все, я доробив. Ну, вже, правда, не на всю, але зараз треба було докопати.
Скільки там є двадцять блоків?
Там двадцять є, але хай буде більше.
Ти попробуй впасти звідти і чи ти помреш.
Добре. Ні, я помру, бо в мене два життя. <laughs>
От ти сповнено попробуй.
Добре.
Бо це буде погано, якщо ти...
Ні, я ще буду продовжувати. У мене просто камінь кінчився. У мене ще є двадцять дві лесеньки, то я пропоную до кінця їх використати.
Так. Криша майже готова.
Я не хочу робити який. Ну, я, в принципі, можу строїти крутий домик, але робити крутий домик, ну, зараз нам цього не потрібно, тому що, по-перше, він на скайблоці не такий важливий.
Чуєш? Що, полети, підлети до мене.
Що?
Не хочу ображати, але ти сам поймеш, що це таке. Тобі прийдеться переробляти. Злети і подивись з моєї точки.
Що?
Нічого не підходить.
Що ти хочеш?
Велике гамно.
Нехай собі буде.
Ні, ха, криша гарна, але...
Тобі не подобається це говно?
Якби не дуже смачне.
Тебе не заставляє ніхто його їсти. Ні, не, ну, нормально вийшло. Така пірамідка. Насправді похоже на говно, але нехай. Знаєш, що я роблю?
М?
Я ламаю лесенку.
Ну і що?
Щоб ти не міг залізти.
Та не займайся дурньою. А то мене буде бомбити, як в тебе в першій серії.
Що?
Не ламай, бо мене буде бомбити, як в тебе. То віддай речі, чого ти туди йдеш?
Добре, я віддаю тобі твої речі, на тобі твою лестницю.
Чи опит забираєш? Ні, так не смішно.
<laughs> А знаєш, в чому прикол?
Ха-ха-ха.
З флаєм я тепер можу швидше забирати речі, ніж ти.
Ну це не класно, реально.